І показуємо У З Е від Huawei LUNA. Олексій, можеш, будь ласка, розказати, що це таке і для чого воно потрібно, ці У З Е, ці великі акумулятори?
Це здоровенний шкаф з акумуляторами. Значить, маємо тут чотири блока акумуляторів, приблизно п'ятдесят кіловат. Е, інвертор, котрий перетворює і заряджає його. Для чого воно потрібно? Якщо ви погодинщик, е, у вас підприємство якесь на групі А, і вам рахує Д- ясно ДТЕК, там, хто у вас постачальник, значить, кожну годину різну ціну, потім вони зводять, і ви получаєте табличку.
Погодинчик — це значить, що я на групі А. Ага.
І навіть не знаєте, що в день, е, в день, саме коли ви працюєте, е, електроенергія дуже мало коштує.
Ну, це типу менше гривні там даже може бути.
Е, Влітку менше гривни, може двадцять копійок. Е, Осени там зимою, коли немає сонця, вона там приблизно п'ять гривень, це без ен де ес, без... е, І, значить, а в час години пік, коли всі люди приходять з роботи, включають калорифери, вона дуже, вона дуже дорога.
Тобто це значить, що оці дев'ять-десять гривень, які я плачу на групі А, насправді я плачу кожну годину різну ціну.
Різну ціну. І ви, е, ви зарядите, значить, е, якщо у вас є вільна, трошки хоч вільної потужності, наприклад, сто кіловат, ви можете е, в годину в день е, зарядити по дві гривні, а вечором використати для себе або продати її вже по п'ятнадцять гривень.
І ця штука що мені допоможе?
І тим самим оце коливання курсу е, електроенергії е, дозволяє при помощі У З Е вам економити.
Хорошо, а от я знаю, що у вас є практичний кейс, який ви зараз розраховуєте. Яка середня ем, тривалість повернення інвестицій в цю штуку величезну? Ну, в середньому так.
А, На, на надійному гарному обладнанні, як от Huawei, е, вона приблизно від п'яти років.
Типу Huawei.
Ви майте на увазі, це гра вдовгу, але вона попрацює десять років більше, е, вона на це розрахована, розрахована на безліч циклів, що ви на протязі десяти років як мінімум будете їх, його розряджати, заряджати два рази на день.
Ага. Ну окей, а, а з вами якось можна зв'язатися? Ком-
Да, в коментарях і пишіть е, лічні повідомлення.
Дякую вам.